Сьогодні Кабмін представив у Верховній Раді проєкт державного бюджету на наступний рік. Витрати на оборону і безпеку становитимуть більше половини всіх видатків країни у дві тисячі двадцять четвертому році, повідомляє народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук. Також наступного року буде вдвічі збільшено мінімальну зарплату до семи тисяч ста гривень з першого січня та до восьми тисяч гривень з першого липня. Відповідно, зросте і середня зарплата, адже ставки прив'язані до мінімалки. Збільшиться розмір пенсій, прожитковий рівень, а також витрати на житлові субсидії. Юрій Шаповалов зазначає, що наразі разом з колегами готують свої пропозиції до держбюджету, щоб удосконалити підтримку зе ес у, зберегти фінансову спроможність місцевих громад та підвищити соціальний захист людей. У першому читанні депутати проголосували за виділення на оборону та безпеку країни додаткових понад триста двадцять вісім мільярдів гривень. Кошти підуть на зміцнення армії та захист цивільних об'єктів. Це рішення підтримали одностайно конституційною більшістю голосів. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.